Сім років разом пройшли випробування часом, війною, розлукою та пораненням, а тепер скріплюють свої взаємини офіційним союзом чоловіка та дружини. У госпіталі на Рівненщині відбулося вже вдруге укладення шлюбу. Цього разу побралася пара з Житомирщини. тридцятип'ятирічний Андрій Печенюк, який отримав тяжке поранення на Бахмутському напрямку, одружується зі своєю нареченою Катериною.
Стверджується взаємний вияв волі після реєстрації шлюбу носити спільне прізвище Печенюк. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте нас.
Гарна церемонія. Дякуємо всім, хто залучений до цього і хто допомагав. І сподіваємося, що наше сімейне життя буде щасливим, довгим. Андрій, додай щось. Ні?
Ти все так гарно сказала, нема що додати.
Невелику весільну церемонію організували під відкритим небом на території госпіталю, де проходять реабілітацію поранені захисники. Серед гостей колектив закладу та пацієнти. Найрідніші молодят цього дня не змогли розділити з ними свято, однак найголовніше для дружини, що вона поруч зі своїм чоловіком, для якого є опорою та підтримкою навіть у складний для нього час тривалої реабілітації.
Він справжній чоловік. Він дуже гарний чоловік, він дуже добра людина. І, мабуть, ці всі якості мені сподобались відразу.
Андрій Печенюк у цивільному житті працював у поліції. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав гвардії наступу, став частиною полку «Сафарі». Отримав важке поранення в жовтні минулого року під час одного із штурмів. Тіло бійця наскрізь посікли уламки, і лікарі не давали жодних прогнозів.
Як, як не помер, ну я не знаю. Ті побратими, які мені надавали допомогу, евакуйовували, до речі, дуже далеко там тягти ще під обстрілами. Ось. Казали, що другий раз не понесуть, бо важкий.
Зробити пропозицію своїй коханій чоловік наважився вже під час перебування у госпіталі на Рівненщині, хоча, додає, планував весілля ще до Великої війни.
Та я давно вирішив, просто якось, як кажуть, руки не доходили, то, то вторгнення перед тим, ще щось, ще щось і так ось час знайшовся тільки коли. Мені вже поки нікуди не треба бігти.
Нині всі сили травмованого захисника зосереджені на відновленні, допомагають у цьому працівники госпіталю. Асистентка фізичного терапевта Діана Міськевич розповіла, що зараз працює над переміщеннями Андрія, щоб чоловік міг більш комфортно почувати себе у кріслі колісному, виїжджати на вулицю та долати певні перешкоди.
Щоб він міг бути максимально мобільним. Також ми працюємо над балансом в кріслі колісному, подолання перешкод, щоб коли Андрій з нашого закладу потрапить до себе додому, він міг переміщатися самостійно і не потребувати допомоги сторонніх осіб або щоб йому допомагала сім'я.
Повернутися до повноцінного життя Андрій тепер прагне з подвійним натхненням, адже поруч кохана дружина. Молодята мріють про великий сімейний будинок далеко від метушні, де зможуть будувати довге і щасливе майбутнє. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.